Доброго дня, друзі. Сьогодні розглянемо обриває машину. Що з цим, як, як боротися, чому обриває на різних тканинах, на товщі, на товстій тканині, на тонкій тканині. І будемо розглядати це питання. На швидкості, на закріпки, на закінченні шитті, на середині шиття по-різному буває, чому нитка обриває, різні є версії. Тому розглянемо, наприклад, саме елементарне це починаємо на тканині, закінчуємо на тканині. Потім е, дивимося на якість самих ниток. Це саме таке елементарне, навіть можливо сама нитка, якщо вона у нас, ну, наприклад, тридцятка, сороковка або сто двадцятка, залежно від, від виробника, які, наприклад, пишуть за нитку, ми перевіряємо елементарно, ну, умовно, дивимося, що вона не сильно буде на, на швидкій закріпці, щоб вона витримала навантаження. Далі, якщо у вас нитка все гаразд, далі йдемо дивитися. Обов'язково дивимося, чи у нас ниточка, голочка не збилася. Перевірили, ногтиком провели по голці, якщо у вас немає ніяких зазубриночки, голочка рівна, залишаємо її або зразу вже міняємо. Далі дивимося на натяг самої нитки. То що машина, коли на автоматичній закріпці робить закріпку, вона робить машина і різкий ривок вперед-назад. І нитка, якщо там слаба, вона може просто обірватися на самій закріпці. Це все займає час. Потім дивимося обов'язково зазвичай, чи у нас лапка стоїть рівно по центру, чи вона, скажімо так, голочкою не перетирається об саму лапку. Далі. Перевірили тут, для кращого наглядного прикладу я зніму лапку. Зняли лапку. Дивимося, чи у нас ігольний отвір чисто якби є по центру отвору. Якщо він у нас, наприклад, може бути ігольна, от, сама ігольна пластина і зуби можуть бути вузькі, і отвір менший, наприклад, отвір там на нуль вісім міліметра, а голка товщиною там міліметр і десять або один міліметр голка товщиною там. Тому дивимося, щоб голочка була по центру самого ігольного отвору. Якщо у вас цього немає, тому треба виставити так, щоб відкручується ігольна пластина, відкручуються зуби і здвигається так, щоб фіксувалося чисто по центру. Далі. Йдемо до мене.
Виконали певні вимоги, значить, подивилися якість ниток на натяг нитки, е, голочку, лапку подивилися, щоб вона у вас була, не перетиралася об край е, лапки, бо це тефлонова лапка може бути металева, і вона металева просто протирається, при товщині лапку викривляє, і е, якби лапка припіднімається і обривається. Тому далі виконуємо, дивимося такі маніпуляції в плані того. Дивимося, чи нема на самому човнику, немає заосінчиків. Таких зараз я зараз підключу. Просто беремо пальчиком, проводимо по на пів, таке півколечко, прокручуємо за шків, дивимося далі. Чи ніде у нас немає яких е, від іголочки, можливо, ламалася голочка задирів. Пройшлися. Якщо у вас, наприклад, такі заосінчики, навіть в даному випадку я трошки відчуваю, беремо е, бажано, е, наприклад, надфіль, але надфіль вже має бути, скажімо так, е, е, він вже має бути відпрацьований, е, скажімо так, залишилася тільки абразивна пиль, яка вона просто знімає, ну не гризе сам метал, а залишає такі е, заосінки такі, такі знімає. Саме мілкої абразивки. Це, скажімо так, на швидко. А в ідеалі наждачечку вісімсот, тисяча, шістсот можна, наприклад, використати його. Наждачечку легенько зачистили, ще в ідеалі взяли войлочним кружочком, отполірували. Це взагалі було ідеально. Далі дивимося на сам петлитель. Сам петлитель, ось де він знаходиться, саме іменно вушко петлителя. От. Також наждачечкою його трішечки зачистили, зачистили, тільки ні в якому разі оцю частину ніхто не, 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 не шкрабати, тому що ви збільшите відстань, якщо будете кожен раз щупати, збільшите відстань е, голки до петлителя. Ви можете тільки з краєшка з цієї сторони підчухати, потім з цієї сторони підчухати, ну там, наприклад, з тієї. Ми не те, що підчухати, а просто зняти заосинчик. Ми його там не сильно шкрабаємо, нічого там йому не робимо сильно. Ми легесенько, е, мілочкою, мілкою наждачечкою, легенько тако чуть-чуть просто знімаємо заосинчики. Якщо у вас там дуже сильно глибоко заосинчик, ви, ви плануєте е, сам петлитель надфілем, е, далі йде на поліровку, щоб все було заглажене, і потім вже ставимо човника назад і виконуємо шиття. Далі, що ще може бути? Е, відкручуємо пальчика, який тримає сітку. Відкрутили пальчика.
Так. Є. І буває таке, що е, на пальчику лопає голка, е, нам потрібно так само наждачечкою ви знімаєте е, заосінчики отут. Вони тут нитка проходить і вона може обриватися. Тут все зачистили. І потім обов'язково було б ідеалі, ну якщо у вас нема на чим отполірувати, е, мілкою наждачкою, наприклад, поступово взяти шестисоточку, зняти грубі такі царапини, е, затерли або надпилем, і потім поступово восьмисоточкою, там тисячкою, півтори тисячкою, наждачечкою його, його зачистити. Ви його загладили, щоб у вас була нитка, тут проходить іменно в цьому пальці, проходить нитка. Якщо нитка буде десь зачіплюватися, у вас, скажімо так, може буде неякісна сама строчка. Ну, в ідеалі вона потім з часом заполірується, але в ідеалі, щоб воно гладко все було, тисячкою затерли, і у вас все буде гаразд. І потім вже, скажімо, поставимо в обратній послідовності, все в обратному шляху, поставили це оберт назад. Так, поставили пальчика. І все. Якщо, можливо, я щось не так сказав, я, в принципі, до критики так само я вчуся, так само є певна база знань, можливо, хтось знає краще. Буду радий допомоги, можливо, хтось підскаже щось нове. Буду радий в коментарях, критикою, відгуками та коментарями.